Яром котиться туман, нічого не видно, соловейко заспівав. Гарно, але скритно. Ми на березі стоїм, де вода парує, пригорнувшись, обійнялись, хай любов вирує. Та спаде скоро туман на густу траву, гілку пишного бузку я тобі дарю. Зорі з місяцем блискучі виплили з-за хмари, вечір теплий дарував нам кохання чари. Місяць прищурив руді очі, танцюють зорі серед ночі, і ми закружимо з тобою у травах срібною росою. Вже сонце променем заграло в наших закоханих очах, ромашка біла заблукала в твоїх розплетених косах. Хай білі голуби літають в блакитнім небі над тобою, я вирішив цієї ночі назавжди залишусь з тобою.